Рівненський юний чемпіон Михайло у плаванні на чотириста метрів вільним стилем здобув золото та не зупинився і вже на дистанції у вісімсот метрів завоював срібло. Каже, у Китаї українців не втішали, а розважали.
Змагання були дуже класні, організація на найвищому рівні. А після змагань ми вже ходили по екскурсіям, дуже багато гуляли, побачили все, всі прекрасні місця Нанкіну.
Тренер Михайла Петро Нагорний вважає, що юнацькі Олімпійські ігри – це найвищі змагання, які закінчують юнацький спорт. Надалі їхня співпраця продовжиться, вони вже готуватимуться до чемпіонату світу.
Підготовка до чемпіонату світу почалась вчора. Він десять днів відпочив після змагань, і вже вчора ми провели перше тренування. Дуже багато ми плаваємо, тому що його основна спеціалізація на тисячу п'ятсот, і це вимагає, ну, зусиль, працювати треба на витривалість і більше плавати, інтенсивно плавати. Ну, того, скажімо, це особливість така.
Усі члени сім'ї Михайла – спортсмени, відтак кимось іншим мати плавця не бачить. Олена Едуардівна зізнається, віддати сина на плавання вирішили для загальної фізичної підготовки. І на те, що син так зможе реалізуватися, навіть не сподівалися.
Ми, як батьки, дуже щасливі тими моментами, які відбулися в нашому житті. І, але, мабуть, найперше я хочу сказати, що ми щасливі не тільки тим, що він став видатним там спортсменом і досяг чогось. Я щаслива як мама тим, що він в своє вісімнадцятиріччя, у нього було в серпні день народження, дійсно відбувся і як спортсмен, і як людина.
Костопільчанин Олексій Масик, який виборов бронзу у греко-римській боротьбі, мріє про дорослу олімпіаду у дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять четвертому році. Каже, для перемоги у Китаї йому трішки не вистачило технічної підготовки.
Костопільський ліцей-інтернат. Я там тренуюсь, там умови нормальні, мені подобається. Там є зал, все, все, що потрібно, щоб тренуватися.
Сьогодні спортсменів привітали в обласній адміністрації. Заохотили хлопців не зупинятись на досягнутому грошовими сертифікатами. Юлія Павленко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.